Привіт усім! Поговоримо про класичний випадок, коли історія когось затьмарила. Хто, на вашу думку, винайшов фотографію? Якщо ви назвали Луї Дагера, ви не зовсім помиляєтеся, але й не маєте абсолютної рації. Насправді, першу постійну фотографію створила людина на ім'я Жозеф Нісефор Ньєпс ще в 1826 році. То чому ж його ім'я не таке відоме? Трапилося кілька речей. Трагічно, але Ньєпс помер до того, як його винахід справді набув популярності. Його партнер Луї Дагер взяв оригінальний процес, удосконалив його, зробив більш практичним, а потім блискуче представив публіці. Винахід навіть назвали на його честь – дагеротипія. Це жорстокий урок, чи не так? Річ не завжди в тому, хто зробив це першим, а в тому, хто успішно представив це світу. Історія часто пам'ятає того, хто виходить на сцену та привертає до себе увагу. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше таких історій.